З вами Олександр Черната. Я коуч, наставник та керуючий компанії FirmUA. Сьогодні поговоримо про припинення партнерства. Розглянемо нюанси припинення бізнес-партнерства, включаючи його причини, варіанти дій та стратегії поводження. Поїхали! Припинення партнерства у бізнесі може бути спричинене різними факторами – від фінансових розбіжностей до зміни стратегічних цілей. Першою і, можливо, найпоширенішою причиною є фінансові труднощі. Якщо бізнес не приносить очікуваного прибутку або зазнає значних збитків, партнери можуть вирішити, що продовження співпраці є недоцільним. Крім того, розбіжності між партнерами у баченні та стратегії розвитку компанії також можуть призвести до припинення партнерства. Якщо партнери не можуть дійти згоди щодо основних напрямків розвитку бізнесу або мають різні цілі та цінності, це може стати значною перепоною для співробітництва. Порушення договірних зобов'язань однією зі сторін – це ще одна причина. Якщо один із партнерів не виконує своїх зобов'язань, не дотримується домовленостей або вчиняє дії, що шкодять бізнесу або іншим партнерам, будь-хто з них може ініціювати процес розірвання відносин. Способи припинення партнерства можуть значно варіюватись залежно від конкретних обставин та умов, закладених у статуті чи установчому договорі за взаємною згодою сторін. При цьому слід сказати, що це найбільш бажаний варіант, оскільки обидві сторони погоджуються на припинення співпраці та відкрито обговорюють умови його розірвання. Одностороннє ініціювання. Воно може застосовуватися, коли один із партнерів бажає вийти з бізнесу незалежно від бажань іншого. У такому разі, залежно від умов угоди, може знадобитися виплата компенсації або інших пільг партнеру, який іде. Припинення через судове рішення. Це є ще одним механізмом, який використовується у випадку серйозних конфліктів, або коли одна із сторін вважає, що інша порушила умови договору, але зазвичай такий шлях – це довгий та складний процес, який вимагає детального юридичного аналізу. Ініціювання процесу зазвичай вимагає дотримання певного порядку дій. Перш за все, важливо переглянути статут чи установчу угоду, щоб зрозуміти права та обов'язки обох сторін та процедури припинення. Це включає умови щодо повідомлення, компенсацій, поділу активів та врегулювання зобов'язань. Після цього, якщо сторони досягли взаємної згоди, можна почати переговори щодо умов припинення партнерства. Це включає обговорення фінансових умов, передачу бізнес-інтересів, розподіл активів та зобов'язань. Якщо виникають спірні моменти або одна зі сторін почне блокувати такий процес, може знадобитися залучення третьої сторони для медіації або, у складніших випадках, звернення до суду. У такому разі дотримання юридичних процедур та консультація з кваліфікованим юристом є критично важливими.
Якщо вас повідомили про припинення партнерства, перше, що потрібно зробити, це зберігати спокій і професіоналізм. Важливо розуміти, що припинення партнерства – це часто невід'ємна частина бізнес-процесів. Необхідно переглянути статутні документи, щоб визначити свої права та обов'язки у цій ситуації. Важливо оцінити умови угоди, що стосуються припинення партнерства, та з'ясувати, які дії необхідно здійснити, включаючи юридичні та фінансові аспекти. Наступним кроком є ведення професійних переговорів із партнером або його представниками для обговорення деталей розірвання партнерства. Це включає визначення термінів припинення, врегулювання фінансових питань, розподіл активів та зобов'язань. При цьому може бути корисною допомога юридичних радників або консультантів, щоб забезпечити захист ваших інтересів. При припиненні партнерства важливо врегулювати цілу низку питань. Серед них фінансові розрахунки, визначення суми, яку один партнер може виплатити іншому для компенсації внеску в бізнес або розподіл збитків, розподіл активів та зобов'язань, детальне обговорення того, як будуть розподілені активи і зобов'язання між партнерами, включаючи майно, обладнання, інтелектуальну власність, борги та зобов'язання. Перехід клієнтської бази. Угода щодо того, як буде вирішено питання з клієнтами та контрактами, що обслуговувалися спільним бізнесом. Співробітники, визначення долі працівників, що працювали в партнерстві, включаючи можливе переведення або звільнення, умови неконкуренції, обговорення умов щодо нерозголошення конфіденційної інформації та можливих обмежень на ведення подібного бізнесу в майбутньому. У випадку, коли партнер порушує ваші права у рамках бізнес-партнерства, першим кроком має бути спроба вирішити проблему шляхом переговорів і медіації. Якщо такий підхід не приносить результатів, може знадобитися звернутися за юридичною консультацією. Правові дії можуть включати попередження або позов до суду з вимогою відшкодування збитків або відновлення справедливості. У такому випадку важливо мати чітку документацію та докази порушень для підтримки вашого випадку. Важливо діяти стратегічно та з розумінням можливих довгострокових наслідків для вашого бізнесу. В усіх сценаріях припинення партнерства у бізнесі важливо підходити до процесу з обдуманістю, професіоналізмом та справедливістю, намагаючись зберегти відносини та репутацію належним чином. Саме так ви не втратите багато коштів як у процесі розходження, так і у результаті такого.